Йосифа з радянської неволі. Саме сьогодні йому було, його було звільнено. Я хотів би поділитися коротенько особистими спогадами з спілкування з секретарем патріарха Йосифа, владикою Іваном Хомою. Коли я вчився у Римі, я мешкав у колегії Святої Софії, біля собору Святої Софії. І до останніх хвилин життя владики Івана Хоми, скажімо так, ну, був навіть при, при його, так би мовити, останніх хвилинах життя. І він розповідав саме цю історію, з якою поділився був з ним патріарх Йосиф, як це сталося шістдесят років тому. Блаженніший Йосиф вже був настільки обезсилений тим знущанням, зневагою і вісімнадцятилітнім переміщенням з одного місця на інше, що просто вже готувався помирати. Вже не бачив, що він далі може е, жити, не мав просто ні здоров'я, ні сили. І добрий християнин, коли відчуває, що вже відходить до вічності, то робить собі такий іспит сумління. Пригадує собі, що, як жив, своїх батьків, рідних. Е-е, і от він вже такий собі робив останній іспит сумління. І тут в певний момент е, заходить цей службовець і каже: «Сліпой». Ну, він розповідав, що навіть йому важко було піднестися. І він йому сповіщає, що ви є звільнений. Перше питання, яке він задав, чи це означає свободу моєї церкви? Той промовчав. Чи це означає, що я повертаюся до Львова? Ні. І коли приїхав один архієпископ, дипломат ватиканський, щоб його забрати, його доставили до Москви, блаженніший Йосиф не хотів їхати до Риму. Минали дні, вже був третій день, і цей дипломат каже: я більше не можу бути в Москві, мені закінчується віза. Або ви їдете, або ви лишаєтеся. Але воля папи є, щоб ви е, покинули Радянський Союз. І я це хочу це розповісти, тому що мене просто вражає, вражає вірність патріарха, бо є спогади цього архієпископа, цього ватиканського дипломата про ці розмови. Кожного вечора вони розмовляли, він його переконував. А він казав: я не можу покинути мій народ. Для мене свобода означає воля мого народу, свобода моєї церкви. Мені особистої свободи не треба. Тому він пізніше себе назвав невільник, невільник Ватикану у, вже в діаспорі. І вірність, друге, і любов до своєї рідної землі, до свого народу. Це риси, які неможливо штучно виражати. Це ти або є вірний, або не є вірний, або ти любиш, або ти не любиш. Думаю, приклад патріарха Йосифа є для нас, для нашого покоління, особливо тепер під час війни, саме такий радикальний. Не буває середньої позиції, не буває літеплості. Так, трошки так, трошки інакше. Це або вірний, або любиш, або ти не є патріотом. І тому ось постать патріарха Йосифа і в сучасну нашу добу великого випробування нашого народу показує, що, по-перше, будучи таким вже похилого віку і зробивши стільки, скажімо так, після того обезсилення в діаспорі, що годі порівняти, хто більше від нього зробив для української діаспори в другій половині двадцятого століття, показує, що завжди треба бути оптимістом. Завжди треба дивитися в майбутнє. Завжди треба працювати для майбутнього. І, може, ще така маленька думка до патріарха. Пам'ятаю, блаженніший Любомир Гузар розповідав, що під час засідань, коли були засідання з патріархом, і було дуже важке якесь питання, Він тоді казав: а що би в такому випадку митрополит Андрей Шептицький зробив? Тобто, постать патріарха Йосифа є зрозуміла і, і, так би мовити, вона не є автономна все ж таки, я дозволю собі таку тезу висунути, без митрополита Андрея Шептицького. Це дві нероздільні постаті українського народу. І блаженніший Йосиф був таким, тому що був праведний митрополит Андрей Шептицький. Це він його приймав до семінарії, коли на вступних іспитах митрополит Андрей запитався його, чому ви, молода людина, хочете вступити до семінарії. Він каже, я хочу бути професором. О, каже, ну, добре, але вам спочатку треба закінчити семінарію. Потім є ще вищі студії. І він побачив ось цього такого сміливого і, і е, мужнього е, хлопця, і він його провадив. Він його виховав, якщо би так можна сказати, е, таким князем церкви і е, патріотом українського народу.